Старша наукова співробітниця Державного історико-культурного заповідника Самчики Дуб Ольга Миколаївна. Насправді вклад його величезний, колосальний, я б так сказала, тому що це був майстер не тільки пензля, а ще й і в області килимарства, в області гобеленів. Тому такі люди, я ними особливо пишаюся, адже це мій земляк, я корінна самчиківчанка. Ось, і, до речі, він був один із перших, кого з Старокостянтинівського району, кого включили до спілки художників України, Національної спілки художників України. Ось, тому, звичайно, ми ним пишаємося. Роботи його ще цінні тим, що їх не настільки багато, адже весь час потрібно було йому варіювати між все ж таки малюнком і основною роботою. Тому і вибрати йому було важко. Я мала честь і величезне задоволення поспілкуватися з ним, коли він ще був живий, тому що останні роки його життя були надзвичайно вже важкими. Людина була похилого віку, стан здоров'я не дозволяв йому активно проводити час. Але людина була дуже енергійна, і ось він з яким натхненням він розповідав про свої роботи, про те, з чого черпав натхнення. Тому важко, важко переоцінити його роботи насправді. Працюючи в Державному історико-культурному заповіднику Самчики, він відремонтував ткацький станок, і під час екскурсії він проводив такі невеличкі майстер-класи. Це було дуже цікаво і корисно, адже в техніці гобеленів зараз працює не настільки багато людей. Плюс людина була таким яскравим націоналістом, і це було не на камеру, і це було не сьогодні і не вчора. Це було завжди. Людина, яка з перших, проживаючи в Херсоні, добивалася саме церкви Українського патріархату. Людина, яка мала безліч нагород і ними не хизувалася. Тобто він сприймав це так, як потрібно. Я виконав свою роботу, добре, її оцінили, значить гаразд. Оце, мабуть, одні із тих якостей людських, щирих, які варто відзначити. Наскільки він мені дав зрозуміти, що йому важко було от роз'єднати себе, де малюнок, де станок. Єдине, що коли він брався до пензля, то, як і будь-який митець, це було спонтанно. Тобто тому навіть дані роботи, представлені, які будуть на виставці, вони виконані різними Навіть і техніками, і тим, що фактично в нього було з підручних матеріалів, тому вони є і фарбами, і олівцями, і фломастерами. Прийшло натхнення, намалював, закарбував в пам'яті. І це було швидше, це займало менше часу. А щодо гобеленів, то це, звичайно, потребувало багато часу. Остання його робота це було в співавторстві з дружиною «Великий гобелен» для Херсонського аеропорту. На жаль, як відзначила його дружина, вони не знають, яка зараз доля гобелену, так як і всього Херсону, тому що вони покинули регіон 15 березня, вони ще встигли якраз виїхати звідти. Найперше варто, мабуть, зауважити те, що літні відпустки свої художник разом із дружиною і дітьми, в них є двоє гарних хлопчиків, вони проводили не десь за кордоном, не десь далеко виїжджали, вони виїжджали в плавні на Дніпро. І там вони з палаткою, з човном, з дітьми проводили майже все своє літо і звідти черпали натхнення. А щодо робіт, які були представлені на виставці, вони з'явилися не випадково, адже за Радянського Союзу художникам, митцям давали такі творчі канікули. І вони могли подорожувати в рамках того, як дозволяло це тодішнє законодавство і так далі. І однією з таких великих серій, що були тут представлені, це були Соловки. Звичайно, як я вже зауважувала, що Борис Лукич був таким яскравим націоналістом, то і ця питання ідейності, любові до України, вона його вабила, вона його кликала. І вирішивши, порадившись з дружиною, вони виїхали на Соловки замалювати там пейзажі. Але кликала його ще і могила останнього гетьмана Калнишевського, того, якого велика цариця спочатку милувала, жалувала різні звання і нагороди, а потім заточила в монастир, де він помер у віці 112 років, і там був ченцем, і це його, звичайно, цікавило. Плюс, ну, на радянські часи, звичайно, Соловки не звучало так моторошно, як зараз, але те, що вабили пейзажі соловецькі і монастир, і архітектура, це був факт. Тому однією з таких напрямків були Соловки. А щодо України, то це була Хмельниччина, яка представлена Кам'янцем-Подільським, тому що він хотів показати всю красу області, йому це яскраво вдалося, і незважаючи навіть на те, що роботи виконали звичайним фломастером, але коли Відвідувачі, які приходили на виставку, тому що попередньо вона діяла в Самчиках в 2020 році. І відвідувачі приходили і вони зауважили: а ми тут були, а ти пам'ятаєш, а ти бачив, а ось тут ми знаємо це. І тоді ти сповнюєшся такою гордістю до свого краю, до своєї батьківщини, що люди і вони говорять це з таким захопленням. Тому це такі емоції, які от ти переживаєш, тільки відвідуючи вже виставку. І це все в його роботах передається дуже чітко. Я думаю, що це пов'язано з тим, що він все ж таки житель села, і кожен житель села, він більш такий, знаєте, він ніби як заземлений. І воно все одно десь закарбовується і проноситься через все життя. І ось це навіть те, що вони відпочивали поблизу природи, не десь далеко, не на морі, а саме ось більш такої природи. І це було одною з його великих захоплень. А ще, до речі, ось, якщо додати, в нього було улюблене заняття, проживаючи в Самчиках, це пасіка. Тому тут важко, ну, чому не малював людей, чому не птахів, а саме ось таку природу, я думаю, це з цим перш за все і пов'язано. О, це взагалі окрема історія, це взагалі окрема гілка його життя, адже завдяки Борису Лукичу Шнайдеру, Олександру Матвійовичу Пажимському, Раковському Геннадію Францовичу, Юзвукові Михайлові Карповичу цей розпис ожив, його віднайшли, вони вдихнули в нього нове життя. І коли він вже був, Борис Лукич був більш такого похилого віку, ткати йому все ж таки було вже важче, а ось він брався все ж таки більше до пензля, і остання його виставка була в Херсоні спільно з нашими самчиківськими митцями. Вона мала колосальний успіх, і це була остання його виставка, де автор був саме присутній. Далі вже зір його зовсім підводив. Найперше те, що всі знають, в якій ситуації зараз Україна, що складні для нас часи, надзвичайно непрості, і багато пам'яток, на жаль, перебувають в такому досить важкому стані, і ніхто не знає, що може бути. А тут воно все закарбовано. Фотографія прекрасно, але саме майстер, коли малює пензлем або будь-яким іншим способом, передає і вкладає туди свою душу. І ось хмельничанам варто це зазначити, адже багато робіт присвячені саме Хмельниччині. І це дає змогу як повторити в своїй пам'яті подорожі, які люди вже здійснили, або ж поставити собі якусь галочку на майбутнє, на наступний вікенд, чому ні.